Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і гарної погоди. Сьогодні у нас знов відео про погоду. Будемо розглядати погодні кліматичні умови в червні 2025 року. Нагадаю, що Всевишній відправляє енергії, певні енергії через планети. І ці енергії – це стихії, це першоелементи, з яких складається фізичний матеріальний світ. І кожна стихія, кожен перший елемент створює певні умови. Отож, давайте розглянемо про ці умови, які ми будемо отримувати, і тенденції погодні, які ми будемо отримувати через планети. Отож, Сонце буде з 1 по 20 червня в Близнюках, а це знак стихії повітря. А потім перейде в знак Рак, стихія води. Марс в Леві до 17-го, з 1 по 17 червня, а потім перейде в знак Діви. Венера в знаці Овен до 6 червня, потім переходить в знак Телець. Меркурій в Близнюках до 9, а потім перейде в знак Рак. Але 26-го перейде в знак Лев, знову стихія вогню. Юпітер у Близнюках перша декада, друга та третя декада в знаці Рак. Сатурн та Нептун знову у стихії вогню. Це у нас буде спека, буде тепло, і це ж місяць червень, так що тут у нас буде досить багато тепла. Уран в Тільці, Плутон в ретроградному стані в знаці Водолій, Чорний місяць та білий місяць будуть знаходитися в знаках стихії води, Скорпіон та Рак. Але вони особливої такої уваги не приділяють погоді, тому ми тільки знаємо про їх стан, і вони можуть дуже-дуже маленьку крапелинку допомогти в погоді, але основну роль виконують наші основні планети Сонце, Марс, Венера, а вони, як бачите, Марс буде весь у своєму вогні, і це його стихія, тобто буде дуже спекотно. Венера теж в Овні до 6-го, тобто перша декада теж у нас і Венера, і Марс будуть добре давати тепло. Тілець, хочу вас попередити, дивіться, це знак стихії землі і Діва, Марс в Діві після 17-го, і Венера після 6-го в Тільці. Це знак стихії землі, і якщо у нас немає стихії води, а її майже немає, в Близнюках це дуже мало енергії води, Юпітер, друга та третя декада, ну і третя декада Сонця в знаці Рак, це дуже мало енергії, невеличкі дощі. Тому, дивіться, початок, перша декада Близнюків у нас. Сонце в Близнюках, Меркурій в Близнюках, Юпітер в Близнюках.
Плутон в Водолії, хоча ретроградний, це у нас буде посуха. Тобто дощів тут немає, опадів немає і буде дуже-дуже тепло. Червень місяць в порівнянні з минулим роком буде дуже-дуже теплий. І дуже мало буде опадів. Хоча трошечки буде, але це дуже-дуже мало для того, щоб проходила справжня вегетація, повна вегетація рослин для отримання врожаю. Але ми з вами ще будемо розглядати інші місяці літочка 25-го року і побачимо загальну тенденцію природну, кліматичну, що нам природа готує. І вже тоді будемо аналізувати, що нам далі робити. Що ж, сьогоднішнє відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Ми бажаємо вам гарної погоди, здоров'я, щастя вам та радості. І хай у вашому будинку завжди буде гарна погода, погода радості, щастя та миру і гармонії. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!